Праймвечір Акценти. Ведуча Ірина Воробей.
Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, і ми говоримо про ментальне здоров'я. Чому взяли цю тему? Частина області знаходилася під російською окупацією. Чернігівщина – прикордонна область, а прикордоння майже щодня обстрілюється. Психологи, представники громадських організацій та територіальних громад під час засідання круглого столу під назвою «Психологічні потреби жителів громад Чернігівської області» обговорювали, в якому емоційно-психологічному стані знаходяться мешканці Чернігівщини. Сам захід організовувала громадська організація Асоціація демократичного розвитку у межах проекту «Посилання психологічної стійкості жителів громад Чернігівської області». Ми побували на засіданні круглого столу і там під час роботи круглого столу поспілкувалися з учасниками проекту. Ми відповідатимемо на запитання, хто допоможе вийти з кризової психологічної ситуації, як це зробити, щоб не нашкодити собі. Зараз ви почуєте представників громад Чернігівщини. Вони говорять про ситуацію в громадах та необхідність психологічної підтримки. 28 лютого 2022 року до Михайла Коцюбинського зайшли російські війська з боку Гомеля. Жителі селища майже місяць жили в окупації у вимушеному сусідстві з російськими військовими. Анна Шовкун, фахівець із соціальної роботи комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» Михайло-Коцюбинської селищної ради, говорить, що мешканці громади потребують психологічної підтримки. В якому стані ваша Михайло-Коцюбинська громада? Це вже другий рік війни. Я знаю, що ви пережили окупацію.
Так, наразі дуже багато потребують психологічної підтримки. Наш центр почав співпрацювати з медичним міжнародним корпусом. Вони нам надають психолога, який займається з людьми. Наразі сьогодні вже дуже багато заявок на психологічну підтримку. Так само дуже багато родин, які батьки або померлі, або самі ветерани до нас приходять і просять про психологічну підтримку. Так само після контузії дуже важко зі сном, психолог їм допомагає. Ми хочемо співпрацювати з іншими організаціями, так як свого психолога ми не маємо, але до цього стрімімося.
Пані Анна, а з якими запитаннями до вас звертаються?
Дуже багато, які полонені, і це жінки. Жінки і діти, які приходять, і вони постійно думають про батька, там, про свого, і дуже багато запитань стосовно психологічної підтримки матері та дитини, у яких батьки в полоні, тому що в нас зараз дуже багато таких.
Як би ви описали стан, в якому зараз знаходиться громада Михайла Коцюбинського, психологічний стан?
Я думаю, тяжкий.
Я думаю, тяжкий стан, тому що наразі ці повітряні тривоги і так далі, і переживши окупацію, наші люди хоч і загартовані до цього, але все ж таки дуже тяжко.
А от село Тупичів росіяни окупували ще в перший день повномасштабного наступу, тобто 24 лютого. Дорогами громади рухалась техніка росіян, що наступали на Чернігів. Спочатку на психологічний стан в громаді уваги не звертали, розповідає Лариса Шовкун, голова Тупичівської сільської ради.
Коли вигнали орків, то завданням було забезпечити продуктами харчування, насінням. І спочатку на психологічний стан не звертали уваги. Але, як показав час, потім на ментальне здоров'я потрібно приділяти увагу і досить велику. Зараз є питання по тривожності, по низькій стресостійкості. Люди з задоволенням ходять на тренінги, з якими до нас приїжджають громадські організації, представники ДСНС, благодійні організації. Тобто людям це потрібно, і як дорослим, так і діткам.
А яку допомогу надають психологи?
Ви знаєте, особливих питань у них немає, вони просто спілкуються із професіоналами і за допомогою різних вправ, тренінгових таких цікавих завдань вони розкриваються, вони виходять більш спокійніше із тренінгів, тому що з чоловіком не поговориш. Дуже багато сімей, які, наприклад, у яких чоловіки, сини служать. У нас є сім'ї, в яких поранені хлопці, втрати є. І мамам, дружинам це дуже-дуже потрібно. Також у нас є окрема низка тренінгів, які проводять для діток. З ними працюють фахівці, і це дуже класно. Зараз ми приймаємо з задоволенням всіх спеціалістів, фахівців, які можуть провести такі психологічні тренінги, психологічні послуги, як ми їх дуже часто називаємо. Тому що навіть я дивлюсь, фахівці, мої колеги, вони ж не завжди розказують, яка в них тривожність, яка в них стан душі їхньої. А зараз хочу вам сказати, люди настільки агресивні і дуже часто, щоб оце все виплеснути, оцю всю свій біль, вони цю агресію скидають на мене, як на голову сільської ради, на працівників сільської ради. Ну, вони не знають, куди це все діть. Тому такі тренінги, вони корисні, вони яскраві, вони просто супер.
Ольга Бендюк, мама військовослужбовця, зрозуміла, що потребує розради та підтримки, як тільки її син пішов воювати.
Я вдома залишилася із невісткою, із онукою. Було тяжко і мені, і невістці. Я плакала тихенько десь, і вона плакала тихенько десь. Удвох ми не плакали. А приходили вже якби до кучі, нас розраджувала оця маленька дівчинка, яка підбігала, обнімала. Вона, як би сказати, ще ж не розуміла, що таке про відбувається. Ну, якось так. Вона допомагала нам триматися.
Яку психологічну допомогу ви отримували і від кого?
Від сім'ї дуже вони якби допомагали, підтримували, розраджували, приїжджали, просто говорили.
Ну, а зараз давайте почуємо про життя в селищі Березна в умовах окупації, розповідає мешканка селища Лариса Сорока, завідувачка відділенням соціальної допомоги Березинської громади.
Наше село через переправу переправляло людей, і в нас вони перебували в той час, поки їх не забирали Сновська громада, далі що знаходяться, Новгород-Сіверський, ну туди вже приїжджали люди, а так вони жили, в лікарні, там вони жили, чи по хатах забирали навіть людей. Ну, приносили їм їсти, готували обіди їм, допомагали з транспортом, хто міг, усі.
А в якому стані зараз знаходиться от березинці, от психологічно?
Ну, слава Богу, наче все так не зовсім погано.
Якщо ж є в громадах люди, які потребують допомоги психологічної, хтось людину близько втратив, хтось там іще щось, хто допомагає, аби отримати цей спокій?
Даже на вулицях, якщо ти бачиш, що людина в такому стані, то навіть якщо в тебе кращий стан, ти успокаюєш її. Люди то можуть підтримати там, ну якби, ну це ж воно залічує то час, це все.
А от психологічна підтримка якась є в Березному?
У громаді у нас психолога ж то немає, в громаді в нас немає психолога. Ми більш допомагаємо, ну якби речами, ну така натуральна допомога. Ну і там психологічна, то там слово, підбадьорення. Я допомагаю, чим можу я, іменно я допомогти. От як бачу потребу, то можу допомагаю там, чи одяг збираємо. Ми ж теж в громаді збираємо одяг, роздаємо тим людям, які потребують одяг. От збираємо то військовим, то понятно, що всі громади зараз військовим там збирають. Недавнечко були, що варення, вони там поболіли люди, варення зносили баночками. Ну таке ми робимо. Успокаювати, то успокаювати, а все рівно, якщо людина потребує чогось того, як то кажуть, іди з Богом, хай Бог тебе береже, а ти що можеш дати чоловік? Отак ми.
Щодня обстрілюють Семенівську громаду. Мешканка Семенівки Вікторія Сич, вона нещодавно переїхала до Чернігова, говорить, що ситуація в громаді складна. Внутрішньо переміщені особи теж потребують допомоги.
В Семенівці ситуація складна, бо постійно обстріли, постійно внутрішньо переміщені особи, які постійно переїжджають і потребують допомоги, потребують підтримки, потребують отримання соціальних послуг, ну і, звичайно, покращення психосоціального стану.
Яким чином можна допомогти людям?
Ну, перш за все, почути людину. Для людини важливо тоді, коли до тебе звертаються, хочуть проговорити ту ситуацію, яку вони пережили. І дуже важливо просто поспілкуватися з тією людиною, почути її, вислухати. Ну і якщо в неї, крім того, що їй треба надати ще якусь допомогу, то, звичайно, надати ту допомогу, якщо це можливо, і підтримати.
А от з якими проханнями до вас зверталися про допомогу, якщо зверталися?
Ну, до мене зверталися з різного приводу. Це були і, так як я вже попередньо сказала, те, що людина була у пригніченому психоемоційному стані, плакала, хотіла, щоб її вислухали, вона проговорювала ту ситуацію, з якої, наприклад, села, ті, які більш прилегли до кордонів з Російської Федерації, коли починається обстріл, люди просто в чому стоять, вони сідають в машину або беруть той транспорт, або якимись іншими способами через сусідів просто виїздять. Це можуть бути просто тапочки, халат і ще маленька дитина на руках. Були такі випадки, то просто проговорюють, що я от зараз покинула там все, залишилися мої деякі тварини, сільським господарством люди займаються більш в селах. Тому потреба продуктового харчового набору першої необхідності – це якісь там олія, цукор, сіль, засоби гігієни, знову ж таки, це зубна паста, туалетний папір, всі засоби для того, щоб навіть даже просто помитися. І, звичайно, житло, тобто куди їхати і де можна заночувати, де можна побути для того, щоб перечекати ці обстріли, які є. Тому вирішували такі питання: і продукти харчування, і засоби гігієни, і перша психологічна підтримка, бо я не психолог, але першу психологічну допомогу я вважаю, що кожна людина може надати. Просто вислухавши, і якщо є якась можливість, то надати першу допомогу.
У рамках проекту посилення психологічної стійкості жителів громад Чернігівської області, який втілювала громадська організація Асоціація демократичного розвитку у співпраці з Головним управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій України, проводилися психологічні тренінги. Заходи відбувалися на території Михайло-Коцюбинської, Березинської, Сосницької, Сновської, Тупичівської, Седнівської громад, і їх відвідали близько 270 людей. Психологині Державної служби надзвичайних ситуацій навчали мешканців громад основним методам надання першої психологічної допомоги та самодопомоги, розповіли, як знайти внутрішній ресурс для психологічної стійкості в умовах війни. Розповідає Катерина Савельєва, кризовий психолог Державної служби надзвичайних ситуацій Головного управління в області.
У нас є великий досвід роботи з населенням, з постраждалим населенням, з наданням першої психологічної допомоги. Ми проходили навчання з цієї першої психологічної допомоги, а зараз ми маємо змогу навчати інших. Навчали надавати першу психологічну допомогу постраждалому населенню, тим, хто опинився поруч у кризових ситуаціях. Навчали самодопомозі, коли ти сам в ресурсі, коли ти сам знаєш, як собі допомогти, як справитись з емоціями, то ти можеш допомагати іншим. Психологічну допомогу ми постійно надаємо на виїздах, коли є якісь прильоти, якісь надзвичайні ситуації, обрушення будівель, ДТП з багатьма потерпілими, загибель дітей. Ми постійно виїжджаємо в групі в составі мобільної оперативної групи.
Як заспокоювати людей?
Це дивлячись від ситуації, але є певний алгоритм дій, згідно якому ми діємо. Ми встановлюємо контакт з людиною, це і візуальний, і тактильний, спілкуємось. Це певний алгоритм дій. Це треба знати, Як спілкуватися з людиною, а як зрозуміти її емоції. Це така психологічна інтуїція додається к нашому алгоритму дій. І ми спілкуємось, якщо це гострі стресові реакції, то є алгоритм дій, як виводити людей з істерики, апатії, зі ступора навіть. Тобто ми діємо згідно цих правил навчених. Ми навчаємо людей в громадах, більше 200 людей пройшли ці навчання з нами. Тобто я сподіваюся, що ми як представники державної служби, як фахівці, котрі працюють в надзвичайних ситуаціях з кризовими станами, що нам вдалося навчити людей, і дай Бог, щоб їм це не пригодилось, але щоб люди розуміли, як діяти в кризових складних ситуаціях і могли допомагати іншим.
Інна Чистенко, радниця голови обласної військової адміністрації з питань ментального здоров'я, говорить, що наприкінці грудня на Чернігівщині створили мапу швидкої психологічної допомоги. Посилання можна знайти на сторінках обласної військової адміністрації, Департаменту соціального захисту населення. На мапі нанесено понад 400 надавачів соціально-психологічних послуг. Давайте послухаємо Інну Чистенко.
В Чернігівській області проводилося опитування надавачів і отримувачів соціально-психологічної послуги по сферам: охорона здоров'я, соціальний захист, освіта і об'єднаний блок – це громадські організації, сектор культури і спорту. Цікавило питання, чи отримують люди послуги і як в місті, так і в громадах, чи вона ця послуга їм потрібна, актуальна, чи мають вони запит такий. І результати наші показали, запит є. Ми ці запити використали для того, щоб провести перший етап реалізації програми ментального здоров'я на обласному рівні «Ти як?». Він стосується як отримувачів послуги, так і надавачів, тому що ми не можемо говорити, що психологи, яких зараз всі потребують, самі не потребують допомоги і методичної підтримки. Саме зараз три паралельно групи різних програм за участі Міжнародного медичного корпусу, за участі Києво-Могилянської академії. Навчання відбувається психологів зараз. Якщо ми говоримо про роботу з педагогами, то є тренінги, які пройшли психологи і освітяни. Це програма Go Global, і вони реалізують її в межах вже освітніх закладів з педагогічними колективами. Медицина також потребує фахової підтримки і розуміння того, і що таке ментальне здоров'я, і як самим і медпрацівникам зберегти свою власну стійкість, і ще й допомогти людям, які до них звертаються за допомогою. Це профілактика професійного вигорання, це знову ж таки такий високий рівень підвищення компетентності за допомогою програми mhGAP. Це більше стосується пацієнтів, які звертаються до сімейних лікарів, але водночас і самі лікарі, які проходять це навчання, зазначають, що воно пішло їм на користь. Плануємо і вже частково реалізували на форумі медсестринства обласному. Ми з ними говорили про ментальне здоров'я. Плануємо тренінги з колективами медичних закладів, також які стосуються і ментального здоров'я, і безпосередньо Роботи з ветеранами і тими, хто перебуває в межах закладів. Тобто анкетування показало, що в сфері освіти бракує фахівців, кадровий потенціал. Значною мірою це десь перекривається працівниками громадських організацій. Це відбувається за рахунок онлайн послуг і надання консультативної допомоги. І десь наша задача доносити цю, інформувати людей, де вони можуть отримати цю допомогу. Тобто телефони кризових гарячих ліній, телефони, які діють, і людина звертається і отримує там кваліфіковану допомогу. Вони є, вони і на платформі координаційного центру, і вони на сторінках обласної військової адміністрації, і центрів соціального захисту, і обласного психологічного центру. Але все одно здається, що це ж тільки початок. Запит цей, він триває. Якщо ми говоримо про те, що ми проводили дослідження влітку на початку осені, нещодавно я зустріла дослідження, яке проводила Go Global. І воно також підтверджує, вони опитували освітян Сумської і Чернігівської області, знову ж таки, стосовно запиту на психологічну підтримку. І воно дуже актуальним є. Тому психолог не може інколи охопити в закладі освіти всіх і дітей, і педагогів. Тому велика задача навчити надавати самодопомогу, розуміти рівень цієї самодопомоги, бо стверджувати, що всі мають займатися тільки самодопомогою, це десь, можливо, також ми таку установку дамо дещо викривлену. Отже, перший рівень самодопомоги, людина знає ці навички, як зняти тривожність, як допомогти собі в стані паніки, як зрозуміти, що ти вигораєш емоційно, які в мене є прийоми, методи, які доступні тут і зараз. Я їх знаю, я їх застосовую, і не лише тоді, коли я відчуваю в них потребу, а на постійній основі, назвемо це психогігієною, вони будуть працювати лише при постійному повторенні. Але якщо ці методи не спрацьовують, людина спостерігає якусь негативну динаміку, вона має звернутися за допомогою.
Ну і у підсумку нашої програми зрозуміло, що мешканці Чернігівщини потребують знань та вмінь, які б допомагали їм боротися зі стресовими ситуаціями в умовах війни.
Праймвечір акценти.